Сьогодні Кременчук знову в жалобі. Містяни провели в останню путь відважного захисника Юрія Агеєва, який загинув шостого грудня на Бахмутському напрямку, що на Донеччині. Чоловік був відповідальним, товариським та відважним.
Ми сьогодні в останній путь проважаємо сержанта Агеєва Юрія Івановича. Він добре воював, учасник АТО. З початку активних дій п'ятого травня був призван, і так як він був чоловік дуже підготовлений, направлений до президентського полку. шостого грудня під населеним пунктом Кліщівка, Бахмутський район, Донецька область. Від многочисленних осколків він загинув.
Не на камеру побратими говорять, що Юрій врятував багатьом військовим життя. Війна забирає найкращих синів і доньок України, а все через діда Пиню, якому байдуже на смерть ста тисяч своїх солдатів. Кременчужанин пішов захищати Україну зі словами «Це моє призвання, більше я себе ніде не бачу».
Коли почалась війна, він пішов захищати нас. Вибачте, е, в вересні місяці він приїжджав додому. Мені ну, дуже запам'ятались його слова, коли він сказав: я пішов туди захищати вас усіх. У мене дуже маленький внук, він каже, я пішов за свого сина, за свою сім'ю, за вас, і за цього маленького хлопчика. Ну, так склалось, що він віддав свою життя за нас, за всіх. Дуже дякую йому за це і низький уклін йому.
Он же был в четырнадцатом, потом у него же две контузии, его комиссовали. А как война началась, э, он же ж опять пошел, подлечился в госпиталь и, ну, сказал, что это мое, и я, ну, больше ничего не хочу. Он же разведчик.
Біль з часом стихне, але пам'ять про захисника назавжди залишиться у кожного в серці. Поховали Юрія на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.